Ми лохи. Ми рідкості, просто наївні дури і лохи. Ми кажемо, ну 70 гривень у нас тільки є. Ні, давай 400. Соня, що тут відбувається?
Ми падаємо.
Ні! Всім привіт! Це мій перший влог, який буде відзнятий повністю на камеру. І про що буде цей влог? Про мої 18 років, яких я чекала, мабуть, більшу частину свого життя. Сьогодні 12 квітня, через 8 днів я вже стану повнолітня. І на цей вік у мене були грандіозні плани, які я вже починаю прямо зараз реалізовувати, тому що я вже йду з зібраною валізою на вокзал. <laughs> Мій план такий на найближчі пару тижнів, що сьогодні я їду в Лодзь на концерт «НЕРВИ». Звідти ж я вирушаю в 4 ранку на Україну. Їду до батьків, проводжу там дуже круто час. Загалом то ця поїздка буде максимально спонтанною. Я взагалі не планувала їхати в цей період. Так, зараз 12 квітня. І 14-го я вже буду у батьків, чому я дуже сильно рада, бо я їх не бачила вже більше ніж півроку. Вони знають, що я приїду, але тільки вони про це знають, і моя подруга, в якої я буду залишатись на ночівлю в Києві, моя Соня. Ну, а для всіх інших це буде такий собі сюрприз, несподіванка, тож я сподіваюсь, приємна. І їду назад в Вроцлав. І потім на наступний день ми вилітаємо з Сашею на Тенерифе. У мене загалом то зараз іде навчання, але я вирішила, що подорожі мені важливіше, що мої 18 все ж таки не повинні пройти просто так, без жодних поїздок, без жодних моїх мрій. У мене є одна традиція, завжди, коли я їду з цього вокзала Вроцлав Глувни, я завжди маю той самий сніданок. Зараз покажу. На сніданок у нас сьогодні врапчик з Макдональдса і кавка. Це просто база, це обов'язковий пункт, якщо Ніка їде з цього вокзала. Ну що, ми вже зустрілись, скоро йдемо на наш потяг і прямуємо в Лодзь.
І куди ж без кави зранку, да? Давай.
І куди ж без кави?
Обзор.
А, в мене камера ще не навчилась нею пользуватися. Вона ще не пускається. Чекай. Все, так, о, давай.
Да, сьогодні одна з моїх цілей на цю подорож — навчитися користуватися цією камерою через те, що в мене після цієї подорожі буде вже наступна, звідки я хочу вже зняти повноцінний влог. Так що учимося, так? Тут буде багато помилок, я думаю, в цьому влозі, але нормально.
Навчимось.
81. Так, ну що, ми вже у Лодзі, ми вже взяли собі перекусити. У нас сьогодні на обід Макдональдс, Майнкрафт, в мене супчик і суші.
Распаковка!
Перший раз бачу, щоб у їжі на винос були суші. Да, це не реклама. <laughs>
Конечно, да. Нам за это не заплатили.
Да, так що смачного нам. Ну, ми так трошки проїхались по Лодзю від вокзала до торгового центру. І я скажу, що, ну, звичайне маленьке, не знаю, наскільки маленьке, але таке враження, що це маленьке місто. Нічим поки що я не побачила, що воно чимось особливе якось, чимось відрізняється. Коли ми зайшли в торговий центр, в мене було враження, що ми зайшли в торговий центр на Аркадах у Вроцлаві, або в Кракові десь, або в Познані, тобто як в будь-якому місті Польщі.
На аркадах.
Тобто поки що, да, ефекта вау поки що не було.
Эффекта вау не було.
Зараз поїмо і може буде. Ну що, ми вже в предвкушенні чогось дуже класного. Ми вже стоїмо в очереді на концерт і вже дуже сильно довольні, вже дуже щасливі, нам дали сердечки, нам дали браслетики, і все буде дуже класно.
Мы уже счастливы.
Які ожидання?
Охренительные, самые лучшие. Боже, так же
Да, уже скоро. Уже скоро ждіть щось дуже сильно.
на месте не могу стоять. Я аж дергает.
Да, мене теж, мене вже розпирають емоції. Я просто розумію, що я попаду наконец-то на рок-концерт. І це, я про це мечтала вже, я не знаю, скільки, года два, три. <laughs> Клас.
Мой друг, музыка мой драг, небо моя тетрадь, пока мы вдвоем, мы точно не будем спать.
Стараюсь со всех краев все шептить, небо попадают в мой проем, я опустился.
И кто из нас больной, если ты все еще со мной? Демоны не спят, ночью я уеду в ад.
С тобой не смог, я распустился.
Демоны не спят, ночью я уеду в ад. И ты одна можешь достать меня со дна, со дна.
І мені, тобі важко в цій зливі миті кинуті в бій, молоді сиві, як білий сніг, чи там
Но мы не сможем обмануть себя.
Спокойно, словно не было войны, все вокруг счастливы, все лилии отпущены. Ты Спокойно, словно не было войны. Все вокруг счастливы, все грехи прощены. Прощены. Болит голова, но нет аспирина. Так зачем же пить и таблетки от кашля? Не нужны заменители этого мира. Есть болезнь, от которой нет лекарства. Мне нужен свежий воздух, и мне не страшно ведь это море. Куда не важно, я не боюсь потерять все. Начать заново, оттуда, куда занесет. Дорогие друзья, это был просто охуенный вечер. Спасибо вам, друзья! Это был волшебный вечерочек. С вами была группа...
Ну що ж, концерт уже закінчився, ми просто в восторгі. Ліза купила свій плакат.
А еще два медиатора и карточку. Вот, але ми неймовірно задоволені, нас до сих пор этот адреналин, нас дальше прет.
Да, барабани, боже, рок. Боже, ну це було просто, це був такий кайф, я так цього хотіла, от іменно такої атмосфери. Мені наскільки цього не вистачало за всі 3 роки, які я знаходжусь в Польщі.
А тут появилась безбашена Ліза, яка така: "Ніка, погнали на нерви". Ніка така: "Ліза, погнали".
<laughs> Да, зараз йдемо в магазин, купити щось поїсти.
Води!
Да, ну вода в нас є, 3 літра аж.
А, у нас вода есть, я забыла.
<laughs> Да, я куплю собі щось поїсти на сьогодні і на завтра, бо Ніка завтра ще, поки що завтра їде в 4 раночку в Україну, так що треба щось їсти. Да, сподіваюсь, ми зараз встигнемо. Ну і, да, так що все супер, ми дуже задоволені, прям рекомендаціон 100%.
Да.
Це кайф, це просто кайф. Всім доброго ранку, я вже на вокзалі, чекаю на свій потяг. Взагалі не виспалась, бо ми лягли в час ночі, в 3 часа ночі мені потрібно було вставати, зараз уже 3:30. І я чекаю свій потяг ще півгодинки і буду виїжджати. Я буду їхати з пересадкою в Варшаві, у мене ще годинка буде часу у Варшаві погуляти. Так що да. Я дуже втомилась уже, але я довольна, я прям Я в захваті просто після цього концерту, на якому ми були, наскільки така приємна втома, що взагалі мені дуже все подобається. От. До речі, на цьому вокзалі я вперше. Так дивно, що дуже сильно пусто. Ну, я розумію, 4 ранку, але зазвичай, наприклад, у Вроцлаві там цілодобово є рух. Зараз вип'ю каву і буду йти потихеньку на свій потяг.
Nowe Miasto, Nałęczów, Lublin Zachodni, Lublin Główny. Usługa gastronomiczna realizowana jest przy pomocy wózka i baru.
Що, я вже в Варшаві, так. У мене є годинка на пересадку, на потяг до Хелму, звідки я вже вирушаю в Київ без пересадок. І поки в мене є годинка такої перерви, зараз куплю собі смачну каву і буду пити її з дуже красивим видом, тому що я приїхала на світанок, зараз дуже чисте повітря, так спокійно, класно. Зараз 5 ранку, можливо, 6, так, рівно через 40 хвилин у мене потяг.
Otwock. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży.
Так, ну, приїхала я в Хелм вже, ось потяг Укрзалізниці вже. Поклала собі речі і зараз біжу в магазин щось взяти поїсти, бо не встигла це зробити в Варшаві, а їхати 10 годин. Сподіваюся, я встигну. Ну, в принципі, я 40 хвилин повинна б, але скільки таких людей, як я, я уявляю, яка там зараз буде черга. <laughs> Так що все супер. Я вперше буду їхати потягом Укрзалізниці, і я прям в великому передбаченні. Ну що, наше утро сьогодні почалось в Києві. Я не знаю, чи мене чуть, но ми вже йдемо в метрошечку. Їдемо на вокзальчик. В мене в планах ще випити десь смачну каву, бо ми ж все-таки в Україні, тут можна собі це дозволити. І Ніка їде додому, до батьків. Следующий епізод. Боже, метро, як я за ним скучала. Саме за київським метром мені не вистачало запаха сирості просто в будь-якому європейському метро.
Станція Дорогожичі.
О боже, який класний звук.
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing.
Капець, я скучала за нашою мовою.
Наступна станція Лук'янівська. Дотримуйтеся комендантської години. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Золоті Ворота. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Золоті Ворота.
Капець, я зараз їду, і там усі абсолютно реклама написана українською мовою. Мені так незвично її бачить, що це просто капець якийсь. І все українською. <laughs> Капець. Вау, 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 вау. Я вчора тут була, але нічого не знімала, бо в мене були проблеми з доїздом. Але сьогодні це вау. Як же я кайфую. Боже, українська мова, я не можу, я прям так кайфую від неї. Боже, я така щаслива тут знаходитися. Я так скучала, я так скучала за цим всім. Капець. Який кайф. Ми зараз йдемо в аромакаву. О Боже. Що може бути краще просто? От що може бути краще, скажи мені, пожалуйста.
Нічого, це саме
Отож, я так думаю. От який ранок може бути кращий, ніж на Київському вокзалі пити аромакаву? Коротше, приїхала я в Лохвицю. Це моя четверта пересадка на путі додому. І вже більше ніж сутки я добираюсь додому. Ну і, звичайно ж таки, закон подлості дає про себе знать. І папа, який повинен був мене забрати звідси відразу, як я приїду, його затримали на роботі через повітряну тривогу, і він зможе мене забрати тільки через 2 години. Я зараз сиджу і не розумію, чим мені себе зайняти, бо у мене через 3 години тільки починається робота. У мене, звісно, є варіант піти на дорогу ловити автостоп, але так як я знаходжусь в Україні, то мені страшно це робити. Не довіряю я нікому тут взагалі. Так що чекаємо на папу 2 годинки.
2 hours later.
Я нарешті дочекалась моменту приїзду папи. Він майже приїхав. І мами, вони йдуть разом. Вже зараз побачу десь їхню машину, і все буде супер. Хочу це зняти, хочу це запам'ятати. Клас. Я в великому передбаченні, я дуже за ними скучила, я їх не бачила дуже давно. Клас, клас, клас. Чекаємо. Вже бачу батьків. Я вже їх бачу, вони на іншій стороні. Я вже бачу батьків.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that what you need.
Ку-ку.
We're broken, it's tragic,
Хату білила, дайте хоч трошки сестри.
Так, ну що, я вже в новому образі. Ми зараз з батьками виїхали на природу. Зараз все покажу. І да, відпочиваю. Мені, якщо чесно, поки я тут взагалі не хочеться нічого знімати. У мене вже багато що случилось, але я нічого не знімала. Хочеться просто відпочити і побалдеть, але тут дуже гарно. Просто наш бренд. Я про це мріяла останні півроку точно. Отак сидіть, балдіть.
Всім привіт! Я знову тут. Я пропала на пару днів, мені не хотілося взагалі нічого знімати, коли я була з батьками. Хотілося побути з ними. І ось я вже телепортувалась в Київ. Чекаємо на дуже смачну каву і будемо зараз гуляти. І на сьогодні в мене появилась просто crazy ідея, і скоро я маю надію, що вийде її реалізувати. Далі буде. Приблизно так виглядає моя crazy ідея, crazy мрія з 12 років. І ось я вже Соню тут готовлю теж. Ти готова? Ні. І я думаю, що сьогодні це все ж таки станеться. Мені, правда, дуже страшно, тут високо, прям капець. Но я розумію, що якщо щас цього не зроблю, то може вже ніколи не зроблю.
Пару днів тому, я не пам'ятаю, чи то у вівторок, чи то в четвер, 70-річний стрибав мужик.
І як йому сподобалось?
Ну, він типа каже: "Блін, ну я думав, що, короче, мені там буде прям трясти, типа, від страху". Та ні.
Боже.
А самий молодший хто був?
4 роки, рекорд України.
Ні, по-моєму, 5.
З вами стрибав?
Сам стрибав?
Сам.
Сам.
Боже, я не вірю, Соня, що ще буде?
Так. О, мене до Ніки кріплять.
Ви хвилюєтесь?
Дуже.
Дуже.
Ні, я вам дам відлік з 3 до 1.
Ми, може, зараз передумаємо.
Вона знімає.
Не передумаю.
Не передумаєте. Вже пізно відмовлятись, дівчата, ну ви ж потім пожалкуєте, повірте. От зараз просто от через не хочу, через страх просто.
Ми не будемо тестовий робити зараз.
Дивимось на сусідній міст. Я вам даю відлік, і ви падаєте.
Ні!
3!
Ви навіщо з мосту стрибали?
З носу?
З носу.
Я не можу, все, я більш не буду. Ми це зробили, ми пригнули тільки що з ось цього моста. Удвох. Це просто жесть, це як страшно, це охренеть можна як страшно. Воно коли тут стоїш, це не страшно. Ну страшно, ну тоді прям x10 страшно.
Конечно.
Це просто жесть. Я не знаю, боже, ну як так, ну це ж вообще капець. Ти рада, що ми пригнули?
Да. Вообще да, реально. Я б не пригнула ніколи в житті сама.
Я б теж не пригнула. Ми лохи. Ми рідкісні, <laughs> просто наївні дури і лохи.
За безплатно, за безкоштовно.
Ми тільки що гуляли, значить, побачили голуба, сказали, блін, ну, наверно, 20 гривень стоїть сфоткатися з голубом.
Да, лучше б я. Да он той голуб, я сейчас сама сфоткаю з ним.
Ну, наверно ж, 20 гривень зараз заплатимо за фотку. Він нас пофоткав, ще й на портрет.
І на портрет, і так, і сяк. Щас.
Ми кажемо, ну 70 гривень у нас тільки є. Нет, давай 400. Це жесть. Це що за бред?
Ну, за діти туристів.
Я такого ніде не бачила. Що за хрень вообще? Що за Київ? Боже, що це таке?
400 гривень за фотографію з голубом.
В шокі.
Так він торгуватися не хоче. Не хоче торгуватися.
Він вообще ні туди, ні сюди, каже, і в злотих, і в давай, і в тих, і в сих.
А я думала, що треба бігти. Бля, надо було.
Та я кажу, давай, кажу, удалю, а ти це, і все, і розійдемося. Ні, каже, давай гроші.
Бачила.
Бред, боже, що за бред? Тупо 10 баксів за фотку, що за крінж? Та такого ніде немає, кроме Києва, мабуть. Я такого ще не бачила.
Я такого не бачила.
Та ні, ні-ні-ні, спасибо, спасибо.
А-а.
Ну, дякуємо, вже спасибо.
Ребят, ми спішимо.
Соня, що тут відбувається?
Дивись, є.
Ми 5 хвилин назад кричали, що ми більш не поведемося, Соня.
Так ми за жишку договорилися. Да.
Да, буквально 2 хвилини назад я тут знімала відео, що нас дуже сильно обманули.
О, ще?
Знову.
Ну, пойдем.
О Боже, нас нічому ж життя не учить, я вам скажу, от чесне слово, я не знаю, як можна бути такими наївними.
Сюда.
Зараз ви бачите людей, які півгодини тому казали, що вони більш ні на що не согласяться, бо їх тільки що дуже сильно обманули. От, будь ласочка.
Прикол.
Соня задала жишку чувачку, і за жишку він нам зробив дві газетки, на одній із яких у Соні закриті очі. Покажи. Да, їх розшукує СБУ, понятно? Вот так от. Чесно, мене так більш ніде не розводили, як у Києві.
Ну що ж, і привіт знову, Польща. Вот и закончилось наше дуже увлекательне путешествие. Завтра починається нове. Мені сьогодні вже 18. І все. І все дуже круто. Я дуже рада. Я їх зустріла в потязі. Звісно, не так, як планувала, але в потязі.